Військові ветерани, що мешкають у Таїровській громаді, зустрілись та перевірили свої навички у стрільбі завдяки ветеранському проєкту «Постріл віри». Цей проєкт реалізується за волонтерською ініціативою Олега Макарова та Аліни Маршал, батьків загиблого героя Остапа Макарова. Підтримують проєкт компанія «Stvol», яка надала приміщення та спорядження тиру, Одеський обласний центр комплектації і соціальної підтримки та Таїровська селищна рада. Перш ніж взяти в руки зброю, всі учасники зустрічі пройшли інструктаж з безпеки.
Наш палец должен быть на спусковом крючке только тогда, когда мы контролируем наше прицельное приспособление.
Вот правильно. Да.
Да. Пальцы левой руки обхватывают пальцы правой. Вот это наш двуручный хват.
Ветеранам надали можливість постріляти з чеського пістолета Чезет П10 та бельгійського спецназівського карабіну натовського зразка з бойовим калібром 5,56. Декілька пострілів зробив і секретар Таїровської селищної ради Олександр Орлов, який, до речі, в минулому кадровий офіцер української армії.
Такий проект сумісно з нашою селищною громадою Таїровською, з обласним ТЦК, з ТЦК Одеського району, щоб ті хлопці, які повернулися з війни, могли реабілітуватися і в громаді, і в нашому житті. Я надію, що буде вона на постійній основі і буде поширюватися не тільки в нашій громаді, а по всій області.
Я проходжу військову службу з 18-го року на контрактній основі. Тобто я був контрактником, офіцером. Після 20-го року звільнився за закінченням контракту, і коли почалось повномасштабне вторгнення, знову пішов до лав Збройних сил України. Ну, як і всі хлопці, всі зібралися і пішли боронити нашу державу. На сьогоднішній день продовжуємо служити. Дуже приємно, що за ветеранів і загалом людей, які повертаються з фронту, на сьогоднішній день не забувають, збирають такі, можна сказати, групи і допомагають їм реабілітуватися тут, в цивільному житті. Тому що багато хто повертається, там одне життя, тут зовсім інше, тут люди живуть зовсім по-іншому. Я хотів би ще підтягувати людей, за яких ще не знають. Насамперед дуже багато ветеранів, за яких десь, ну, немає їхніх даних в джерелах. Да, підтягувати цих людей, збиратися в більші такі групи.
Сьогодні стрільби, я вважаю, пройшли влучно, скажімо так. Хлопці стріляли, нова зброя для них була, тому десь трошки нервували. І кожен відстріляв, каже мені, ну це не калаш, це круто, але є якісь моменти, які треба підкрутити.
ТЦК, которые все знают, кто-то ругает, что там на улицах ловят, еще что-то такое. А полное название ТЦК – это ТЦК СП, социальная подтримка. И вот эти вторые две буквы СП, про них как бы и забывают, наверное. И на самом деле, вот вы как ветераны, мы как семья погибшего, мы столкнулись с тем, что вот эти буквы СП, это очень важно. Социальная подтримка нас, как семей погибших. Социальная поддержка вас, как ветеранов.
Велике дякую усім вам, хлопцям, які були сьогодні з нами. Велике дякую за все, що ви зробили і ще зробите для нашої України, для наших людей. Ви наша опора. Це такий невеличкий вклад в вашу адаптацію, можливо, якусь таку допомогу, якесь таке суцільне таке наше тепло. І ми дуже пишаємося вами і бажаємо вам, щоб завжди у цивільному житті чи на війні, бо ставши на путь воїна, ви будете воїнами завжди, ви завжди попадали у свої цілі і завжди у десятку.